Невеличкий відеообзор нашої поїздки до Львова. Майже під'їхали, і нам вже з донькою було все цікаво.
Приїхали. Пункт призначення.
Шукаємо наш готель, який називається «Контрабас».
Рум-тур. Коридорчик. Ось така маленька кімнатка. А що нам ще треба? Телевізор, стілець, кондішн, туалет, душ. Ну, ось таке. А що це ми шукаємо?
Е, магазин якийсь, я не пам'ятаю.
Художній магазин. Так шукаємо?
Так. Пам'ятаю.
Перед поїздкою донька трошки спланувала нам маршрут, і ми йшли шукати художній магазин.
А, я прямо щось ляпнула.
А між тим насолоджувалася краєвидами і просто чарівними вулицями. Я взагалі закохалася в це місце. Це м- моя любов. І хоча погода була не дуже, був сніг з дощем, але це нас не злякало. Ми йшли, гуляли, насолоджувалися. Ви тільки подивіться на ці, на цю красу. Це неймовірно.
Я тебе не зніму.
Ну, а це палац Потоцьких, на жаль, ми до середини не потрапили. Кожна вулиця в місті просто мене чарувала, мені все подобалось. Гуляючи біля ратуші, зайшли до магазинчику сувенірів. Як бачите, життя кипить. Ввечері дуже гарно все.
Туди?
Можливо, що туди.
Це ми вже прийшли до номеру, це наш вид з вікна. Я, до речі, думала, що не засну під гупіт трамваїв, але ми так нагулялися, що вирубилися аж бігом.
Продовжуємо свої мандрівки.